China.
Зараз ми зупинилися на оглядовому майданчику. Дуже гарна панорама. Шкода, що хмарно. Це Велика Рифтова долина. Виїхали на сафарі Масаї Мара. По дорозі ще буде озеро Найваша і парк Амбоселі, по-моєму, як назад поїдемо. Гарний ліс, долина знаменита тим, що тут знайдені рештки найдревнішої первісної людини. Мимоволі задається питання, а як же ж тоді Адам і Єва, як вони виглядали і як та найдревніша рифтова, ой, найдревніша первісна людина виглядала. Ось наш джип, люди всі вийшли. Тут далі скеля пішла до гори. Чудернацькі дерева. Це дуже гарно.